Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра і благості. Ще в дитинстві від батьків, з різних видань, ефірів я чула інформацію, що треба їсти дуже багато яблук, бо в них багато заліза. А залізо дає здоров'я тілу людини. І ми вірили в це. А тепер ми дізнаємося, що в яблуках у великій кількості накопичена енергія прани, активна жива енергія в плодах яблук, а не набір хімічних елементів, вітамінів і інших поживних речовин. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що сьогодні нарешті обіцяне відео про світ рослин, які знаходяться на першій стадії розвитку. Першій стадії розвитку свідомості живих сутностей на Землі. Переважна більшість представників рослинного світу на Землі є частиною нашого харчування, харчування людей. Їжа з рослин, з їх плодів, ягід дає нам психічну енергію, тобто прану, життєву силу для активності, для гарного настрою, для нових гарних творінь. Прана дає нам енергію для успішної роботи всієї нервової системи людини. Контроль за цією системою в тілі людини веде розум. Тонке тіло розуму – це і є характер наш. А характер формується під дією певних продуктів харчування. Давайте згадаємо, ми вже про це говорили, згадаємо про три категорії їжі. Перша категорія. Якщо людина мислить, думає позитивними думками, бажає щастя всім людям, всьому сущому в землі та на землі, самій планеті Земля, то така людина більше всього їсть продукти благості. Друга категорія – це люди, у яких всі думки направлені на творчу діяльність, а це професійні навички майстра своєї справи та інша діяльність для створення різних благ. Такі люди люблять їсти продукти в пристрасті. Ці продукти потрібні для того, щоб отримувати певний успіх в якійсь з областей життя людей. Третя категорія – це коли у людини руйнівні, негативні, деструктивні думки для знищення когось чи чогось. Такі люди люблять продукти в невігластві. Сьогодні ми будемо більше уваги приділяти тим рослинним продуктам, які дають людині психічні енергії, благості та пристрасті. Хочу зразу ж попередити, що ця інформація не направлена на поділ людей по енергіям. Чому? А тому, що протягом дня нам потрібні різні психічні енергії для різних станів та справ душі та тіла.
Для зустрічі вранці і привітання сонечка нам потрібні благосні енергії. А потім на протязі дня нам потрібні будуть продукти пристрасті, щоб трудитися, професійно виконувати певні справи. А інколи будуть потрібні і продукти невігластва, такі, наприклад, як цибуля, часник, гіркий червоний перець та хрін. Що ж, давайте розпочнемо розповідь про світ рослин, щоб все це зрозуміти. Ранок. Перші промінчики сонця торкнулися рослин, торкнулися людини, птахів, тварин і всюди звуки радості та щастя. Згадайте цю мить. З цієї миті все починає отримувати енергію благості. Фруктові, ягідні рослини приймають та акумулюють енергію сонця, енергію щастя та благості. Ранок, ранішня пора – це час благості, це час доброти. Тому вранці збираємо прямо з дерев та кущів спілі, солодкі плоди та ягоди і смакуємо, дякуючи при цьому Всевишньому, землі, самим рослинам, всім стихіям за те, що допомогли створити цю життєдайну енергію благості, яка має саму високу вібрацію щастя. Взимку ця сонячна енергія зберігається в сухофруктах, у варенні, у джемі з фруктів та ягід. Прана, психічна життєва енергія, знаходиться у великій кількості в пророщеному насінні. Мікрозелень так зараз називають. Тому зараз так популярні пророщені частинки в насінні, мікрозелень для різних салатів. Причому ростки практично всіх зернових, бобових, овочевих рослин дають людині щастя, здоров'я і при цьому роблять характер людини добрішим та позитивнішим. Йдемо далі. Всі зелені культури допомагають людині збалансувати всі стихії в її тілі. Ну, рослина, давайте будь-яка рослина, стовбур, гілячки, листя, вони всі зупиняють запальні процеси, знімають напругу, балансують та заспокоюють. У кожної рослини є свої частини, які можна використовувати, і ми це робимо. До цих рослин відносяться всі види салатів, шпинат, різні капусти, всі-всі-всі зелені культури, гірчиця, огірки. Велика концентрація енергії сонця, благості знаходиться у різних горіхах, які дозрівають на деревах та кущах.
Практично всі спеції – концентрована психічна енергія благості, щастя, спокою, добра. Для виготовлення спецій використовують всі частинки квіточок, насіння. Саме в квіточках і насінні всіх рослин, з яких готують спеції, концентрується енергія самої високої енергії безумовної любові сонця, а значить і Творця, енергії щастя, радості і благості. Є гіркі спеції, а вони дають людині захисну енергію від грибків та вірусів і використовуються при різних хворобах. Кореневі плоди. Для чого вони? А вони збільшують силу та імунітет, допомагають перетравлювати та засвоювати їжу. Назвемо ті продукти, тобто овочі, які ми використовуємо і вирощуємо. Це морква, буряки, пастернак, коріння петрушки, кореневої петрушки, редис, редька та інші. А що ж несуть помідори, солодкий перець та баклажани і картопля? Про них дуже-дуже багато поганого в останній час дехто говорить, але вони покращують наше харчування, стан нашого харчування і роботу шлунку. Хоча в них є і енергія пристрасті, і благості. І ці овочі необхідно їсти вдень і в обідній час, щоб мати силу, енергію для активної фізичної діяльності. На ніч їх краще не їсти. У кавунів та динь дуже сильна прана, енергія благості, яка виконує на фізичному плані ще й функцію очищення. На психічному та на фізичному рівні кавуни та дині, але тільки окремо їх не можна з'єднувати, тому що вони дуже-дуже сильні енергетично, ці ягоди. Вони виконують важливу роль очищення та балансування енергії в тілі людини. Далі йдемо чай з шипшиною, чай з каркаде, з листям чорної смородини, з листям суниці та з квітками суниці. Також дарують енергію благості. Зараз популярні і доступні багатьом людям заокеанські фрукти. Їх не тільки привозять з теплих країн, а і вирощують у будинках, в теплицях. Яку ж енергію несуть вони нам? Апельсини, мандарини, помело солодкі з невеликою кислинкою – це продукти для людей, які багато розумово та фізично трудяться. Їх треба їсти в першій половині дня і в обідній час, в зв'язку з тим, що вони дарують велику кількість психічної енергії для творчої та розумової фізичної праці. Їх не рекомендується вживати ввечері, будуть проблеми зі сном.
Мабуть, вам теж буде цікаво дізнатися, що яблука, груші та банани дають людині енергію оптимізму та впевненості у собі. Кабачки, гарбузи потрібні людині для більш спокійної діяльності, для підготовки до сну, отож їх використовуємо вже в вечірній час. Лікарські рослини, а саме їх квіточки, листя, ягідки дають благосну енергію. Самий ефективний і результативний спосіб прийому в їжу трав лікарських – це з'єднання трав'яного чаю або настою трав'яного з медом. Згідно ведичних знань, лікарські трави несуть благосну енергію любові, благосну енергію сонця, і при використанні меду з чаєм саме молоко бджілок, тобто мед, занурює оцю благість і щастя в саму глибинну частину психіки людини. І вона при цьому стає добрішою, її серце наповнюється щастям та безумовною любов'ю. Людина стає добрішою. Тему рослинного світу ми будемо продовжувати в наших наступних випусках, коли будемо готувати окремі відео з агрогороскопами, щоб ви могли мати більше інформації про рослини, які вирощуєте. Також важливо знати і про планети Сонячної системи, які покровительствують різним культурам. Наприклад, приведу такий приклад. Юпітер покровительствує гарбузу, який зараз у нас дуже часто в вертутах, в кашах, на столі, в різних блюдах. Чи корисно буде їсти гарбуз людям, у яких Меркурій, у яких не Меркурій, Юпітер, перепрошую, так, Юпітер покровительствує гарбузу, і чи можна їсти гарбуз людям, у яких ретроградний Юпітер в певному домі, в певний час народження людини? Чому одні люди смакують гарбузові страви, а інші їх не люблять і навіть не хочуть їх їсти? Ось тут і є відповідь на це питання. Мені ця тема дуже-дуже цікава, і я її буду далі досліджувати. Я тільки на початку цього шляху. Тому дуже важливо вчитися, отримувати цінні, повні знання, щоб мати повну картину життя, сюжету, в якому важливу роль грають люди і все, що навколо людини. На сьогодні все. Попереду цікавий шлях у світ знань. Тому вчимося. Почався висхідний цикл у планети, у людства і у сонячної системи. З кожним днем буде ставати все більше і більше світла безумовної любові з центрального галактичного сонця від Всевишнього. Без знань буде дуже важко знаходитися у високих вібраціях щастя та радості. Тому всім бажаємо знань, щастя, радості і благості. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.